Всім привіт! Ми сьогодні записуємо відео, в якому будемо розглядати, як агент руйнує, як він може руйнувати певні блоки. Так, значить, ми запускаємо через літеру C код Builder, створимо новий проект. Так, можемо його назвати "Агент руйнує". Так, і перший спосіб. Значить, ми створимо першу програмку, перший спосіб назву одиничка. Нам потрібен агент. Ми до себе його телепортуємо. Прям агент, телепортувати до гравця. Так, потім нам потрібно, щоб він йшов крок вперед і під собою внизу вниз знищував блоки. Ми беремо агент переміститися вперед на один крок і агент знищити вниз. Так, де знищити? Знищити тут є вперед, і я ось в цьому випадному меню можу поміняти на вниз. У мене плаский світ, якщо б у мене були якісь блоки попереду мене, я б могла вибрати там попереду, справа, зліва. От, а так у мене плаский світ, тому мені можна знищувати тільки вниз, або щось побудувати спочатку. Так, і запускаю такий код. Так. Одиничку в чаті, дивимося, де агент, агент, агент. Ага, ось він зруйнував блок. Тобто ось тут нічого ще немає, можу запустити ще раз, щоб побачити, як це працює. Ось агент знищив ще один блок. Тобто, якщо я хочу знищити такі ну, цілу таку доріжку, то мені треба міняти цифру не тут, бо ця цифра міняє відстань. Тобто він робить тільки крок. Якщо я зараз поставлю там, наприклад, 3, то він пропустить ще два блоки і тоді почне руйнувати наступне. А, ну для цього мені треба ще поставити цикли, повторити скільки разів. От, значить, ну, давайте я покажу, що він від мене відстрибне на три блоки. От, он, бачите, відстрибнув від мене на три блоки і тоді зруйнував. Тобто оця цифра, це впливає тільки на кількість зроблених кроків. Він мені потрібен, щоб постійно руйнував, тобто суцільно. Ну, ще беру в циклах, повторити, скільки я хочу разів, і треба взяти цей цикл, перемістити вперед і знищити вниз. Оці два блоки. Крок, прибрав блок, крок, прибрав блок. Так, запускаємо таку команду. Вже він почне руйнувати біля мене. Одразу, бачите, три блоки знищив. 4, 4, мабуть, раз, два.
3, 4, так. 4 повтори, 4 блоки знищено. Це перший спосіб. Тут уже міняєте просто кількість, програмка написана. Другий спосіб по-іншому працює. Є в агента спеціальний такий рядочок коду, який називається «Знищити перешкоди». От ми його і використали. Ще беру олівець при команді чату. Другий спосіб. Так, другий спосіб. В другому способі знову мені треба взяти, телепортувати до себе агента, щоб я потім його не шукала по світу, і він не починав, ну, не продовжував ту саму роботу в тій самій місцевості, тому я переміщу до себе. Ось про агент перемістити. Так, тепер мені треба взяти в агента блоки, які знищують перешкоди. Вони поки що в коді називаються агент розмістити на ходу, але впізнаєте ви по цій кнопочці, яка зараз вимкнена, написана, кнопка вимкнена. Розмістити на ходу – це ті блоки, які знаходяться в його інвентарі. Я поки що йому нічого не розміщувала, тому в нього або перед цим я з ним працювала, можливо, щось є, до речі, можу перевірити. Так, в нього є якісь певні блоки. Тобто він почне ставити чорний бетон, якщо я зараз запущу розмістити на ходу. Але мені треба, щоб він знищував. Тому я міняю в випадному списочку замість розмістити на ходу, там є у мене знищити перешкоди. Тобто всюди, де він буде тепер, де в нього навколо нього, ну десь попереду, буде йти попереду, і все, що попереду нього буде в нього зустрічатися на шляху, він все знищить. От, так, тепер, наприклад, мені треба перемістити його вниз, бо попереду нього нічого немає. Так, я беру агент, переміститися. Замість вперед міняю на вниз. І, значить, перемістився вниз. І вперед, скільки він кроків зробить вперед, тепер бо він опуститься під землю. Тобто він буде руйнувати землю під ногами мене, гравця. І тепер агент перемістити вперед. Скільки кроків я зроблю перемістити вперед, стільки він знищить вперед блоків. Ну, наприклад, 5. Якщо я хочу повторити, як тут було 4 рази, то мені треба поставити тут 4. Так, я зроблю на 5, щоб відрізнялась програмка. Хоча можна зробити так само. Так, це в мене другий спосіб. Ось агент почав працювати, ось він знищив. До речі, в оновлених версіях агент буде працювати на цей другий спосіб трошки повільніше. От. Тобто, якщо ви працюєте, використовуєте, то ви можете брати або той, або той спосіб. Я, наприклад, оцей знищити перешкоди рідко використовую.
Зазвичай це я коли роблю там залізну дорогу, і він розкладає там колію, електричну колію бере, розміщує блоки редстоуну, то тоді про всяк випадок він біля себе всюди знищує перешкоди, бо щоб у нього залізна колія була викладена. Бо якщо в нього будуть перешкоди, він тоді кидає помилку і щось не розмістить. Відповідно, десь буде перервана залізна колія. Ось такий спосіб. Я вам показала два способи знищувати блоки.